Садок вишневий коло хати. Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче нагучати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Усе затихло, тільки дівчата, так соловейко не затих. Озвучувала вірш Ягоцька Соломія.